Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект замків до ем те зет вісімсот дев'яносто два. Продається він тільки комплектно, тобто окремо оцю тягу, от, дуже часто питають оці замки, немає їх. Окремо тільки в наборах зараз. По вартості такий набор коштує чотири тисячі гривень. Ще раз наголошую, тільки комплектно продається. Тобто в роздріб ми такі речі не можемо продати. На жаль. Так, ну давайте, що туди входить. Тяга у нас отака. Так, тросик з фіксаторами, кронштейн. Отакі от втулочки, прокладочки. Оце от оздоблення, щоб тримати. Так, скоба замка капота, кронштейни, знову ж таки, самі замки. Ну, тобто повний, повний отакий комплект. Друзі, хочу вам нагадати, що ми працюємо з П Д В, також працюємо по безготівковому розрахунку без П Д В. Потім у нас є можливість відправлення через перевізника Міндаугаса України Балтії. Можете зв'язувати з ним по цьому номеру телефону і з'ясовувати умови доставки в вашу країну. Також з Сергієм можете зв'язуватися. Це стосовно доставки у Молдову. Ви з'ясовуєте умови. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Тобто спочатку раджу, ну, обрали там, зацікавив якийсь товар, зв'язалися з перевізником, з'ясували умови доставки в вашу країну, потім вже робите замовлення, і ми через перевізника відправляємо на вас ваше замовлення. Так, друзі, дякую вам за перегляди, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На все добре вам.